Всім привіт! В цьому відео я хочу хоча б трохи розповісти вам про Уельс, а саме про Ебб Вейл, адже коли я вирішила переїхати до цього міста тимчасово через ситуацію в Україні, я дуже-дуже мало інформації могла знайти про цю місцину. То зараз я хочу вам трохи розповісти. На кадрах, допоки у мене було привітання, я показувала вам залізничну колію і також будівля така у старому стилі з дзвіницею, це архіви, старовинні архіви. Також тут є дуже багато магазинів, гіпермаркетів, супермаркетів, як Aldi, Tesco, Island і багато різних маленьких магазинчиків, в яких ви можете знайти все, що хочете. До прикладу, асортимент магазинів, напоїв, кріспів, усього, чого забажає душа. Це, якщо я не помиляюсь, Morrisons. До речі, про нього я забула сказати. До Моррісонса з центру Ебб Вейла йти десь близько півгодинки вгору. Взагалі, ця місцина така трохи холмиста. Тобто вам увесь час потрібно <laughs> знати і настроюватись на те, що потрібно буде з гори на гору ходити увесь час. Але для здоров'я це дуже сильно корисно, хоча місцеві використовують завжди машину або транспорт такий, як автобуси чи залізничну колію, хоча там їх набагато менше, аніж за кермом. Також я вам показала трохи в кадрах KFC, і зараз ви можете бачити вид недалеко від мого готелю. У Моррісонсі ми купляли полуницю та виноград. Після цього ми вирішили, що будемо робити акцент або на манго, або на інших фруктах та овочах, оскільки полуниця була зелена і несмачна, хоча виглядала дуже навіть непогано. Трохи про погоду, вона у нас дуже-дуже змінна. Бачите, щойно був дощ, вже сонце світить і <laughs> так весь час. Тому здебільшого я вдягаю щось типу футболки і зверху легеньку якусь курточку або піджачок. Час вирушати в Tesco. Ми ходили, на жаль, у неділю, і ми не дивились на графік, а вони працюють по неділях до 4, то ми трохи були розчаровані, але нічого страшного, в інші дні вони працюють з 6 до 12 ночі. Це великий гіпермаркет з гарними цінами, як Aldi. То, в принципі, ви можете тут купити все, починаючи від канцелярії, закінчуючи якимсь одягом і, звичайно ж, продуктами. Мій день розпочався з круасану та кави.
Трохи зняла, аби вам показати, що тут є, як для маленьких діток, так і для дорослих можна знайти все, що хочеш, починаючи від літніх речей до зимових. Тож, якщо ви були лише з однією валізою або взагалі з рюкзачком, то ви зможете знайти собі одяг у центрах допомоги. Хочу максимально наповнити відео корисною інформацією, тож дивіться, в місті є також велика бібліотека, яка надає багато послуг. Я вам розповідала трохи раніше про Алді, так от він знаходиться прямо поруч з Макдональдсом, і це недалеко від самого центру міста. На мій погляд, Ебб Вейл максимально тихий, спокійний та комфортний для життя, оскільки всі заклади та магазини знаходяться поруч. От, до речі, маленькі магазинчики, про які я вам також розповідала.
Ну що ж, вже час завершувати це відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Ви тепер знаєте хоча б трохи більше про Ебб Вейл. У мене є ще дуже-дуже багато інформації стосовно документів, стосовно всіх організаційних питань. А також, якщо ви хочете дізнатися, як отримати безкоштовно планшет у користування, наприклад, для навчання або роботи, то переходьте за посиланням вище і дізнавайтесь усі умови та огляд на цей пристрій. <laughs> Гарного дня!